У Луцьку прощалися з трьома загиблими захисниками.
Це той герой, яким мають пишатися не тільки волиняни, а й весь свідомий світ.
Сьогодні співробітники С Б У провели обшуки у двох волинських монастирях У П Ц М П.
Заходи проводяться в межах протидії підривній діяльності спецслужб Російської Федерації в Україні.
На Волинь завітала народна артистка України Ада Роговцева. У музеї Лесі Українки у Колодяжному вона провела літературний вечір.
Які б не були події і в житті, і в особистому, і в житті країни, в неї є відповіді майже на всі наші питання.
У Луцьку попрощалися із загиблими у боях за Україну Віталієм Собчуком, Владиславом Чигасовим та Іваном Тлумачем. Відспівали військовослужбовців у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Віталію Собчуку було тридцять років. Кадровий військовий на фронті був оператором джавелінів і протитанкового ракетного комплексу «Стугна». Місяць тому на війні загинув його батько.
Приїхав він хоронити тата, приїхав зранку, якраз в день похорон. І коли похоронили тата, він зразу той день намагався їхати назад, через те, що переживав за своїх хлопців, переживав за життя хлопців. Він був оператором протитанкових військ, спеціаліст був дуже хороший. Перед тим був контужений. Після контузії трошки втратив зір і слух.
Владиславу Чигасову було сорок чотири роки. Кадровий військовий служив у механізованому батальйоні. Загинув під час ударно-пошукових дій в селі Діброва Донецької області.
В одному підрозділі служили, планували дії наших підрозділів, наносили ураження. Крайній його виїзд під час наступу на те село нарвалися на протитанкову міну.
тридцятичотирирічний Іван Тлумач пішов добровольцем на фронт у перший день повномасштабної війни. Побратим на псевдо Грізлі каже, під час артилерійського обстрілу воїн відчув себе зле.
Його контузило, йому стало погано. Ми його звідти вивезли в зону відпочинку. Там йому стало ще гірше. Приїхали наші батальйонні медики, доклали всіх зусиль, щоб його запустити. У нього зупинка серця була. Як в результаті діагностували тромбоемболію. Фактично воїн був з перших днів сумлінним, відважним. Це той герой, яким мають пишатися не тільки волиняни, а й весь свідомий світ.
Віталія Собчука поховають поруч із могилою матері у селі Лобачівка Луцького району. Владислава Чигасова на алеї почесних поховань на кладовищі в селі Гараджа. Іван Тлумач знайде вічний спокій на кладовищі міста Рожище.
Тетяна Біскуп, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.
Втрати російських військ станом на сьоме грудня. Особовий склад – близько дев'яносто дві тисячі сімсот сорок осіб. Танки – дві тисячі дев'ятсот тридцять п'ять одиниць. Бойові броньовані машини – п'ять тисяч дев'ятсот дев'ять одиниць. тисяча дев'ятсот двадцять три артилерійських систем, триста дев'яносто п'ять реактивних систем залпового вогню, двісті одинадцять засобів протиповітряної оборони, двісті вісімдесят один літак, тисяча шістсот один безпілотний літальний апарат, двісті шістдесят чотири гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – чотири тисячі п'ятсот двадцять шість одиниць, спеціальна техніка – сто шістдесят три одиниці, шістнадцять кораблів та катерів. Збито п'ятсот дев'яносто дві крилаті ракети. Слава Зе Ес У!
На кордоні з Республікою Білорусь ситуація в межах області контрольована. Впродовж доби змін не зазнала, розповіла речниця шостого Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. За минулу добу через міжнародні пункти пропуску Ягодин та Устилуг, що межують з Республікою Польща, виїхало дві тисячі вісімсот людей, в'їхало три тисячі триста.
Ес Бе У проводить обшуки у приміщеннях Української православної церкви Московського патріархату на Волині. Зранку розпочали роботу у приміщеннях Миколаївського Милицького чоловічого монастиря. Вхід на територію монастиря відкритий. На храмі таблички російською. Намісник монастиря архімандрит Леонтій каже, що силовики до них ставляться толерантно. На перевірку чекали. У його кабінеті над входом портрет росіянина Кіріла Гундяєва.
Кирило, він там подарив, ну що я мав його десь ховати, мені його не знаю, де він там, хто мені хтось його подарував. Ну, от, мене зв'я... життя мене зв'язане було з, з Росією, я там навчався в духовному семінарії, мене там рукополагали московські, російські архіреї, в тому числі благословляли патріархи, я на них не маю сьогодні плюватися. От для мене всі люди, всі діти Божі, до всіх ставляться одинаково. І навіть до, до, до ворогів.
Зі слів настоятеля, зараз в монастирі живе тридцять людей. Обшуки проводили в усіх приміщеннях. Серед об'єктів перевірки – бібліотека. Тут є книги про Росію, як нову імперію, з вихвалянням російських солдат та інші. Місцеві жителі, з якими вдалося поспілкуватися, так коментують ситуацію.
Просто бачила, що стояла поліцейська машина. Але чого, що обшуки чи що, не знаю.
Кожна своя робота. Ми розуміємо, що ну, треба, такий час настав. До нас прийшли, ніхто нічого не казав, ми просто спілкувалися.
На місці силовики ситуацію не коментували. Речниця Ес Бе У в області Івана Поліщук розповіла. Сьогодні правоохоронці перевіряли присутніх у монастирі та наявність заборонених предметів. Обшуки на Волині були і на території Хрестовоздвиженського чарторийського чоловічого монастиря О Пе Це Ем Пе.
Заходи проводяться в межах системної роботи Ес Бе У протидії підривній діяльності спецслужб Російської Федерації в Україні.
Про результати обіцяли повідомити згодом. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.
На території Затурцівської громади Володимирського району застрелили трьох диких кабанів, дворічну самку та півторарічних самців. Це сталося у вівторок шостого грудня. Працівник Державної лісової охорони Сергій Олексюк показує місце, де лежали звірі.
Це один тут, там буквально за тридцять метрів другий і ще за тридцять третій. Дощ йшов до півночі, бачите самі, що кров осталася.
Говорить, диких тварин застрелили на кукурудзяному полі.
Поки нічого ми не можемо казати, чи припущення, розбираємося, є, е, є патрон, є гільза. Будемо бачити далі по аналізах експертизи по гільзі.
На місці працювали правоохоронці, тих, хто стріляв, шукають, їм загрожує адміністративна відповідальність, каже речниця поліції області Ольга Бузулук.
Відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань не внесені. Ще вирішується це питання, оскільки завдані збитки становлять близько ста двадцяти тисяч гривень. Для того, щоб відомості були кримінального характеру, шкода згідно з законодавством має бути більше ніж п'ятсот десять тисяч гривень. І також відомо, що ці тварини не занесені до Червоної книги.
Затурцівський сільський голова Юрій Ковальчук каже, це перший такий випадок у громаді за останні роки. Про те, що дикі кабани їдять урожай селян, було кілька скарг.
Це точно не справа рук наших мисливців, тому що ніхто би в теперішній час не допустив би такого беззаконня. В нас всі свідомі, полювання заборонене. На мій погляд, чисте браконьєрство, чиста безвідповідальність.
Популяція диких кабанів на Волині в останні роки зменшилась через спалах африканської чуми. Під час таксації минулої зими нарахували дві тисячі особин. Наскільки зараз змінилася чисельність звіра, рахуватимуть наступного року, говорить мисливствознавець Віталій Каращук.
Тільки Держлісгоспи області в цьому році випустили понад п'ятсот особин кабана в мисливські угіддя. Популяцію за останні два роки вдалося суттєво підняти. Зараз вона на достатньо нормальному рівні. Якщо так справи підуть далі, то в найближчі, там можна говорити, рік, два, три, популяція кабана в мисливських угіддях області буде близька до своєї оптимальної чисельності.
Будь-яке полювання у період воєнного стану в Україні заборонене, каже лісівник. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне Луцьк.
Луцька дитяча поліклініка. Адріана Притула привела п'ятирічну доньку на процедури.
Вчора не було електропостачання, ми чекали більше години, але мусили чекати, бо в дитини сильний кашель, інакше без інгаляції нам не обійтись.
У реабілітаційному відділенні під час вимкнення електропостачання процедури не проводять.
У нас є і електрофорези, і магнітотерапія, і О В Ч-терапія. Наразі, коли немає світла, ми повідомляємо людей, і процедури в нашому відділенні не проводяться.
Марія Буць – мама трьох дітей. До лікарів родина звертається часто.
Зараз вони похворіли, бронхіт, Лікуємося. Ми трошки підлаштувалися, чоловік підключився до старого акумулятора з машини і зробили світло на кухні, то ми собі маємо світло. Стараємося в графіки попадати.
За добу у дитячій поліклініці роблять майже чотириста аналізів.
Ми стараємося прийняти всіх хворих, які прийшли на обстеження. Якщо виключається світло, то в нас є УПС, який ще деякий час підтримує роботу мікроскопів.
Денне світло, тобто, щоб було добре видно. І після того, коли ми оглядаємо дитину, в нас ще є інші фонарики, коли можна заглянути і оглянути ротову порожнину.
У стоматологічному кабінеті проводять медогляди та приймають пацієнтів лише з гострим болем. Під час відключення електропостачання обладнання в кабінеті не працює.
Можна працювати ну, по оглядам і без світла. При гострому болі в зубчику, дирочку, якщо ми можемо, ми легесенько за допомогою стоматологічного інструментарія, може легесенько відкриваємо і ставимо ліки.
У нас є додаткове тепло, підключаємо, а як же, бо діти маленькі. Масаж така процедура, що мені не особо світло і потрібно.
У період відсутності світла не проводять профщеплень, оскільки зберігання вакцин потребують суворого дотримання холодового режиму.
Допустима температура від плюс двох до плюс восьми градусів. Якщо температура тільки збільшується, цією вакциною користуватись не можна. В цих холодильниках вони розміщені саме в такому порядку, де можна їх всіх підключити на момент виключення електроенергії до генератора.
Бензиновий генератор в поліклініці є, говорить завгосп Олексій Парфенюк.
Потужність його сім і п'ять кіловата. Забезпечує нам роботу шести холодильників і кондиціонер. Але бажано було б ще такий один, щоб забезпечити, наприклад, лабораторію.
Щодня медзаклад відвідує понад тисячу пацієнтів, каже керівниця Оксана Ліщинська. В умовах довготривалого відключення електропостачання в поліклініці працюватиме підготовлений кабінет з обігрівом для прийому в невідкладних ситуаціях, де можна проводити огляд дітей. Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.
Стояла я і слухала весну. Вона мені багато говорила.
Літературний вечір стежками Лесі Українки провела в музеї садибі родини Косачів в Колодяжному народна артистка України Ада Роговцева. Акторка пригадує, книгу творів Лесі Українки мама їй подарувала у дитинстві і щовечора читала з неї вірші.
Творчість Лесі, вона годиться для кожної людини кожного дня, тому що в неї є відповіді майже на всі наші питання. А головне це питання – слово «Моя ти єдина зброя». Ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів. От зараз нам треба меч і знищити катів нашої держави.
На літературному вечорі Ада Роговцева ділилася спогадами, як грала героїнь з творів Лесі Українки, показувала архівні відео з вистав та кінофільмів. А ще разом з донькою Катериною Степанковою читала поезію Лесі Українки.
Плачу я,
Щоб не сміятись.
Талого снігу платочки сивенькі, дощик дрібненький, холодний вітрець.
Катерина Степанкова розповіла, вперше зіграла роль маленької Лесі в театрі у п'ятирічному віці. Твори поетеси перечитує як настільну книгу, набирається звідти сил та стійкості духу. Каже, державі потрібно більше виробляти фільмів та постановок з українськими авторами, адже війна показала, що культура теж має значення.
На жаль, мистецтво, в нього треба вкладатися для того, щоб його поширювати. Кіно – це дуже гроші, їх треба вкладати, і тоді не треба буде виборювати у русского міра Україну.
На літературний вечір Ади Роговцевої завітали жителі Колодяжненської громади та військові. Серед них військовослужбовець Анатолій. Каже, творчість Лесі Українки вивчав у школі. Завдяки народній артистці сьогодні відкрив її для себе по-новому.
Пізнання стало більш глибоке і розуміння її творчості, її внесок в культуру України.
У музеї Лесі Українки, каже Ада Роговцева, була тридцять років тому. Тому погодилася на пропозицію відвідати садибу поетеси і провести літературний вечір, розповіла організаторка заходу Наталія Грабовецька. Спеціально для цього дійства вперше за час реставрації відкрили білий будиночок, де свого часу жила Леся Українка. Ада Роговцева радить українцям не втрачати, як писала Леся Українка, надії та допомагати українським захисникам, аби пришвидшити перемогу. Олена Чернуха, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк.